Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні спробую приготувати салат шубу у вигляді рулету. Люблю цей салат і хочу приготувати його трошки по-іншому. Мені знадобляться продукти, які ви бачите на екрані. Всі овочі натираю на дрібну терку, з буряка віджимаю сік та приправляю. Додаю сіль пів чайної ложки, цукор пів чайної ложки, пів чайної ложки коріандру, олію чайну ложку та оцту теж чайну ложку. Все добре перемішую, маринується буряк. Зараз натираю картоплю. Моркву з'єдную з огірком. Перед тим з огірка відтискаю сік. З оселедця знімаю шкірку та нарізаю дрібними шматочками. Таким способом шубу готую сьогодні перший раз. Мені сподобалось. Думаю, що буду готувати ще не один раз. Беру пів цибулини, подрібнюю, додаю до оселедця та перемішую. Ще додаю зелень петрушки. Майонез переміщую в кондитерський мішок. Збираю салат. Для цього мені знадобиться коврик для суші. У мене розміром коврик двадцять два сантиметри на двадцять чотири сантиметри. Поверх коврика я кладу рукав для запікання. Викладаю перший шар. Перший шар з буряка. На буряк наношу сіточку з майонезу і розмащую. Другий шар з картоплі. Викладаю так, як на відео. Трошки не домащую до краю. Далі сіточка з майонезу. Тепер викладаю моркву з огірком, на край викладаю оселедець з цибулею та зелень петрушки. Все покриваю сіточкою з майонезу. Завертаємо рулет. Завертаю так трошки щільненько, щоб він тримався купи. Загортається він легко, без зусиль. І все відправляю в холодильник. Тепер таким самим чином роблю ще один рулет. Лишаю в холодильнику дві години. Можна лишити і на ніч. А взагалі салат варто витягувати з плівки перед приходом гостей. У мене пройшло дві години. Витягую салат, прикрашаю майонезом, зеленню петрушки та оселедцем.
Салат вийшов дуже ніжний, як завжди смачний та гарний на вигляд. Дякую за вашу підтримку, бажаю усім гарного та мирного дня!